Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала дівчинка Ганнуся, і вона хоче нас познайомити із своєю сім'єю. Розкажу вам зараз я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні разом співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає і до всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх внучат вони люблять і як пташенят голублять. Ще у мене є брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Рідна мати і татусь, і бабуся, і дідусь, рідний братик ще один, звісно, я. Це уся моя сім'я. Діти, це сім'я нашої Ганнусі, а взагалі сім'я – це найдорожчі близькі люди. Тато та мама, братики, сестрички, дідусі та бабусі. Всі ви живете разом і допомагаєте одне одному. Тато та мама – це найрідніші, найдорожчі люди. Їх треба поважати і допомагати їм. Дідусь та бабуся – це найстарші члени нашої родини. Ми завжди набираємося від них мудрості. І це батьки наших тата та мами. Всі члени сім'ї мають свої обов'язки. І для того, щоб усі були щасливі, треба разом працювати, підтримувати один одного і допомагати. Давайте пограємо у гру. Я буду задавати загадку, а ви відгадувати, хто це. Гарна, лагідна, наймиліша, найрідніша. Хто це? Правильно, це мама. Сильний, розумний, дужий. Хто це, діти? Правильно, це тато. Мудра, лагідна, турботлива, старенька. Хто це, діти?
Так, правильно, це бабуся. Мудрий, сивий, розумний, хазяйновитий. Хто це? Так, це дідусь. Дружній, веселий, турботливий. Це старший? Так, молодці, брат. Найменший, кумедний, наймиліший, молодший брат. Молодці, дітки, добре, коли родина велика, дружня. І гарно, коли дітки слухаються дорослих, а дорослі дбають про діток. Запам'ятайте, дітки, якщо в сім'ї усе гаразд, то тоді буде мир, дружба і любов. А я з вами сьогодні прощаюсь, шануйте своїх близьких, рідних та цінуйте їх. До побачення!